Ви зробили телефонний дзвінок на 102.
Я от не розумію, ти адвокат чи що?
Вам призначили, да, адвокат, да.
Що? Покличне керівництво, я безпосередньо тут злочинця бачу. Він тут працює.
Якого злочинця?
Та ти не втикайся за нього, ти не адвокат. Я не знущаюся, в мене телефон, мене викрили.
Хорошо, так не ти, а ви.
Поклич керівництво.
Не буду я нікого кликати.
Є хтось тут доросла, грамотна людина? Покличте вже керівництво.
Немає. Тут всі діти, напевно. Так.
Що не поняв, що за прикол, що всі дурака включив?
Ну, а я тут.
Ну хто тут? Покличте керівництво. Ви бачите, неадекват зараз сидить.
Заяву письмово заробити написати.
Неадекват тут, а тільки ви.
Та покличте начальство.
Заяву написати.
Та вона якась неадекватна.
З приводу чого? Зараз, хвилиночку. Да. Да. Мгм. З приводу чого заява?
Я навіть не знаю, як її звернутися.
Ти не глухоювата чи що? Керівництво вже викличе. Я злочинця тут бачу.
Хорошо.
Мені треба розібрати. Що хорошо? Ти працівник міліції чи ти кукушка тут?
Не міліція, а поліція.
Чи поліції?
Спілкуйтеся нормально і адекватно, добре?
Так поклич керівництво, я кажу, у мене телефон вкрали.
Я вас ще раз попереджаю, нормально спілкуйтеся.
Як нормально, ти мене для чого злиш? У мене телефон викрали.
Нормально, не ти, а ви. Спілкуйтеся нормально.
Телефон мене викрали, ти до тебе не доходить чи що?
Хорошо. Не доходить.
Поклич керівництво.
Хорошо. Я вас ще раз попереджаю, нормально зі мною спілкуйтеся.
Як нормально ти здіваєшся? Поклич і все.
Звичайно, нормально.
Просто поклич керівництво. Ти мені не розказуй, як до тебе говорити, ти заслужила на то.
Хорошо.
Поклич керівництво.
Ну, а ви заслужили, щоб я з вами нормально спілкувалася?
Ти що, ненормальна чи що?
Ні. Поки ви не будете адекватно.
У мене телефон викрали одні з твоїх працівників.
Ну так ви написали заяву, я тут до чого?
Ти, яка тобі різниця? Поклич керівництво. Я бачу одного злочинця в вашому відділку.
Я вам... Хорошо. Ну так а чого ви з ним не спілкувалися? Я...
Він втік! Я йому питаю за телефон, він втік.
Ну, супер. А я тут до чого?
Ти що, ненормально? По керівництво поклич.
Нормально.
Ти що, ненормальна чи що?
Не буду я кликати керівництво.
Ти що, взагалі чокнута чи що?
Да, чого?
Поклич керівництво сюди вже.
Простіше спілкуйтеся.
Блядь, ви що, сука, єбанули чи що, блядь? Іди сюди, блядь. Що за херня? Викличи керівництво, блядь.
Не.
Що вона собі дозволяє?
Це що ви собі дозволяєте? Як ви спілкуєтеся з
Ти мені не вчив, мене телефон викрали, блядь. І я бачу одного з них тут.
Ну так ви написали заяву, я тут до чого?
Викличи керівництво, я одного з злочинців тут побачив. Ти не розказуй, ти не адвокат його, викличи просто.
Не ти не розказуй, а ви спілкуйтеся нормально, адекватно.
Ти виколив знайшли. Ти що, блядь, іздіваєшся?
Щось не подобається, 102.
Я визвав 102, я не буду з півгодини годину чекати.
Супер. Ну так а я...
Я розберуся без тебе.
Ну так супер, так чого ви до мене тут пристаєте?
Тебе діло маленьке. Я кажу, керівництво викличе.
Розбирайтеся без мене.
Доброго дня. У мене телефон викрали в п'ятницю. Я подав скаргу. Подав скаргу. Зараз я побачив одного з них, хто викрадав. Тут. Я хочу, щоб керівництво приїхало. Я викликав 102.
Які обставини події? Що там?
Я зазначив.